Майкл Вейн Джонс народився 1 травня 1981 року в мальовничому містечку Братлборо, штат Вермонт. Його раннє життя було позначене негараздами. Мало що відомо про його батьків, але зрозуміло, що дитинство Майкла було обтяжене глибокими сімейними конфліктами з дуже раннього віку. Майкл був не просто мовчазним свідком фізичного та емоційного насильства в сім'ї, але й безпосередньою жертвою. Така модель насилля була темною спадщиною, що переслідувала його родину протягом поколінь. У важливий період формування особистості Майкл пережив значну емоційну порожнечу, коли його батька ув'язнили за загадкових обставин. У пошуках нового початку мати Майкла вдруге вийшла заміж і розширила сім'ю, народивши брата Майкла Дана. Хоча Майкл знайшов деяку розраду в тому, що в нього з'явився брат, динаміка вдома була далеко не втішною. Хронічне безробіття відчима змусило їхню матір нести фінансову відповідальність самотужки, працюючи на кількох роботах, щоб звести кінці з кінцями. Атмосфера в домі ставала все більш гнітючою через агресивну та жорстоку поведінку відчима. Майкл і Дана зазнавали жорстоких дисциплінарних заходів, які вселяли глибокий страх. Будь-який незначний проступок Майкла, як от запізнення до школи, призводив до суворих покарань, включаючи ув'язнення в сараї та сексуальне насилля. Незважаючи на ці труднощі, Майкл розвинув стійкий і захисний характер, часто захищаючи Дана від гніву відчима ціною власного благополуччя. Його самовіддані акти захисту зміцнили їхній братерський зв'язок, і Дана дивився на Майкла як на героя. Серед цього сум'яття жорстокий контроль відчима обмежував соціальні взаємодії Майкла, змушуючи його жити в ізоляції та секретності. Це підтримувалося страхом матері, яка також була жертвою і боялася діяти. Їхнє тривожне домашнє середовище не залишилося непоміченим сусідами. У відчайдушній спробі втекти від гнітючого життя Майкл одного разу втік з дому, але його знайшла влада. Хоча він відверто поділився своїм страшним досвідом, відсутність негайного втручання його залишила наодинці боротися зі своїми психологічними шрамами. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Коли настало підліткове життя, самооцінка Майкла впала, що призвело до депресії, яка потребувала медичної допомоги. Майкл знайшов рідкісний порятунок від свого проблемного життя в старшій школі. Незважаючи на природню інтровертність і почуття ізоляції, шкільне середовище пропонувало йому деякі полегшення, оскільки він занурився в різні обов'язки, що дозволяло йому на момент забути про тривожню домашню ситуацію. У цей час йому пощастило познайомитися з Дороті, місцевою бізнес-леді. Дороті познайомила Майкла зі своєю дочкою, ім'я якої ми не розкриваємо. Між Майклом і дочкою Дороті зав'язалася дружба, яка переросла в нерегулярні романтичні стосунки. Цей зв'язок розкрив нову сторону Майкла – турботливу, ніжну і надзвичайно захисну.
Дороті була рада бачити цей ласкавий аспект Майкла, але залишалася стурбованою. Вона помітила, що його тривога зростала щоразу, коли наставав час повертатися додому. Незважаючи на часті візити дочки Дороті, Майкл наполягав на тому, щоб тримати її подалі від свого будинку. Керуючись зростаючим занепокоєнням, Дороті зрештою вирішила поговорити з Майклом. Він довірився їй, поділившись своїми постійними тривогами про безпеку і добробут своєї матері та брата. Це зізнання пролило світло на важкий емоційний тягар, який він переносив. Їхня дружба стала притулком для Майкла, місцем, де він міг безпечно поділитися своїми емоціями і знаходити тимчасове полегшення від своїх тягарів. Після закінчення старшої школи Майкл вирішив вступити до ВМС США, розпочавши новий і значущий розділ свого життя. Цей вибір дав йому відчуття мети і помістив його в структуроване середовище, яке він глибоко оцінив. Основним фактором його новознайденого щастя була дружба, яку він культивував зі своїми товаришами по службі. Хоча він іноді зловживав алкоголем, він залишався надійною і зібраною фігурою на роботі. У цей час Майкл перебував у стосунках з колегою по службі, особа якої залишається конфіденційною. Незабаром стало очевидно, що стосунки були сповнені дисбалансу, оскільки його партнерка була фізично жорстокою. Ця ситуація підняла на поверхню невирішені проблеми з його сімейного минулого. Коли його боротьба з депресією відновилася, Майкл прийняв важке рішення припинити стосунки і натомість зосередитися на просуванні своєї кар'єри. Його відданість привела його до додаткового навчання, що дозволило йому надавати медичну допомогу в зонах бойових дій. Ця спеціалізація забезпечила йому посаду в морській піхоті, де він служив у якості медика. Саме в цей період Майкл зустрів Сару, молоду жінку, в яку він глибоко закохався. Зрештою, вони одружилися, і Майкл залишив морську піхоту, щоб присвятити себе новій ролі чоловіка. Сара стала невід'ємною частиною його життя, направляючи його і підтримуючи його рішення. Незабаром вони створили сім'ю, народивши трьох дітей. При цьому Майкл повністю віддав себе батьківству, забезпечуючи для них найкраще можливе виховання. Хоча Сара часто брала на себе ініціативу в прийнятті рішень, Майкл завжди підтримував її вибір. У 2011 році сім'я переїхала до центральної Флориди, округ Оранж, оскільки Сара отримала посаду в ветеринарній лікарні Маунт-Дора під керівництвом Бо Делапорта. Оскільки Майкл зіткнувся з труднощами у пошуку роботи, Сара переконала Бо визнати досвід роботи Майкла і найняти його. Майкл швидко адаптувався до своєї нової ролі, демонструючи виняткову відданість і ентузіазм. Його поведінка і відданість турботі про тварин та їхніх власників швидко зробили його улюбленцем серед власників домашніх тварин і цінним співробітником. Його взаємопорозуміння з клієнтурою та відданість не залишилися непоміченими його роботодавцем, особливо Бо, який не тільки цінував Майкла професійно, але й простягнув йому руку дружби і довіри. Бо, зрештою, довірив Майклу деякі управлінські обов'язки у ветеринарній лікарні. У 2014 році лікарня прийняла нового ветеринарного техніка Кейсі.
Кейсі народилася 23 грудня 1986 року в Айєні, штат Індіана. Кейсі, друга дочка Нікі та Девіда, виросла зі своїми сестрами Сарою та Бренді. З раннього віку Кейсі була душею свого дому. Її яскрава енергія піднімала настрій всім навколо, не обмежуючись лише її сім'єю. У міру дорослішання глибока любов Кейсі до інших і її глибокий духовний зв'язок керували нею, незважаючи на будь-які перешкоди. Вона знаходила силу у своїй вірі та особистих цінностях. З роками мати Кейсі прийняла рішення переїхати до Флориди. Після її переїзду Сара і Бренді також перебралися до сонячного штату. Через сильні сімейні зв'язки Кейсі разом зі своїм партнером Річардом вирішили переїхати до Флориди в 2009 році. Оселившись там, Кейсі взялася за різні роботи, включаючи роботу перевізником і грумером собак, одночасно навчаючись на ветеринарного лікаря. У цей час пара відсвяткувала народження своєї першої дитини – Кемерона, чий добробут швидко став головним пріоритетом Кейсі через її глибоку материнську відданість. Сімейна радість подвоїлася через кілька років з появою їхньої другої дитини – Престона. Діти процвітали у атмосфері турботи, наповненій сміхом і батьківською любов'ю. У міру того, як Кейсі просувалася у своїй кар'єрі ветеринара, вона отримала посаду в місцевій ветеринарній клініці. Саме тут вона зустріла Майкла, довіреного помічника власника клініки Бо. Кейсі і Майкл швидко сформували сильний зв'язок, хоча Бо і його дружина підозрювали, що їхні стосунки натякають на щось більше, ніж просто дружбу. Незважаючи на неприйнятність їхнього зв'язку, Майкл не міг заперечувати свій потяг до Кейсі, який навіть ризикував бути викритим Сарою. Це романтичне відволікання почало впливати на робочу продуктивність Майкла. У міру того, як їхні стосунки посилювалися, вони незабаром почали роман. Роман призвів їх до значних змін. І Майкл, і Кейсі розлучилися зі своїми подружжями. Сара переїхала до Джексонвілля з опікою над трьома дітьми, в той час як Кейсі і Річард домовилися про спільну опіку над своїми дітьми, графіку якої Кейсі суворо дотримувалася. Тим часом професійне життя Майкла погіршилося ще більше, коли він зробив небажані залицяння до інших співробітників і збрехав про смерть своєї матері, щоб взяти відпустку. Ця брехня спонукала Бо звільнити Майкла. У акті помсти Майкл пограбував клініку, вкравши гроші, комп'ютерне обладнання і навіть зброю. Бо визначив Майкла як підозрюваного і заявив про нього в поліцію. З допомогою Кейсі Майкл втік до Нью-Мексико, але зрештою був затриманий і постав перед судом. Хоча він і відбув короткий тюремний термін, його стосунки з Кейсі залишалися міцними. Після звільнення вони почали жити разом, а Майкл взяв на себе активну роль відчима для Кемерона і Престона. У 2017 році, ближче до Хеллоуіна, Майкл і Кейсі відсвяткували своє одруження, оселившись у скромному двокімнатному трейлері з двома ванними кімнатами.
Незважаючи на невеликий розмір, пара цінувала доступну оренду і дорожила своїм спільним життям. Того ж року вони привітали свою першу дочку Муралі, а наступного року народилася Аяна. Майкл заробляв на життя як будівельний робітник, підтримуючи їхню сім'ю з 4 осіб. В той час як Кейсі процвітала в ролі домогосподарки. Їй було радісно бачити кожну фазу розвитку своїх дітей, і вона прагнула зафіксувати ці дорогоцінні моменти, започаткувавши канал YouTube. Зовні їхнє життя здавалося ідеальним, позначеним стабільністю Майкла і звуком сміху Кейсі на фоні їх відео. Однак за лаштунками їхні стосунки були напруженими, часті сварки стали регулярною проблемою. Кейсі, не довіряючи Майклу, регулярно перевіряла його телефон і ставала підозрілою щодо його подовжених робочих годин. Увечері 10 липня 2019-го, коли їхні діти спали, спалахнула інтенсивна суперечка через те, що Кейсі виявила в телефоні Майкла те, що вона вважала доказом його невірності. У момент гніву Кейсі вдарила Майкла бейсбольною битою. Охоплений люттю, Майкл вихопив биту і, засліплений гнівом, кілька разів вдарив її, що призвело до її смерті. Потім він сховав тіло Кейсі в пластиковий мішок і сховав його в шафі, намагаючись якомога ретельніше очистити місце злочину. Наступного ранку Майкл вжив заходів, щоб запобігти виявленню трагедії їхніми дітьми. Він перевіз останки Кейсі в своїй машині. Протягом наступних днів, щоб не викликати підозр, він продовжував оновлювати соціальні мережі Кейсі, імітуючи її присутність онлайн. 26 липня, вдаючи Кейсі, він надіслав повідомлення Річарду з проханням подбати про Престона і Кемерона і надіслав подібне повідомлення матері Кейсі щодо Муралі та Аяни. Коли Річард приїхав забрати Кемерона і Престона, він висловив занепокоєння незвичайною відсутністю Кейсі, яку Майкл відкинув, стверджуючи, що вона поїхала з міста на кілька днів. Мати Кейсі висловила подібні сумніви, коли приїхала забрати Муралі та Аяну. Пізніше Майкл зв'язався з Сарою, повідомивши про їхнє з Кейсі розлучення і висловивши бажання побачити своїх дітей. Протягом її робочих годин він забирав їх додому. Під час поїздки діти помітили дивний запах, схожий на гниюче м'ясо. Протягом 2 тижнів Майкл курсував між своїм домом і домом Сари, щоб навідувати своїх дітей, і весь цей час тіло Кейсі залишалося невиявленим у його машині. Коли дні перетворились на тижні без контакту з Кейсі, її мати все більше тривожилася, відчуваючи, що щось жахливо не так. 10 серпня Річард повернув своїх дітей Кемерона і Престона до Майкла. Однак тривала відсутність Кейсі викликала у Річарда більше занепокоєння. Під час короткого обміну думками Майкл висловив жаль щодо своєї ролі в їхньому розлученні і визнав труднощі, з якими стикався Річард, коли Кейсі була з ним. З наближенням нового навчального року Майкл усвідомив, що відсутність Кейсі і дітей незабаром викличе питання серед персоналу початкової школи. І однієї фатальної ночі Майкл розбудив Кемерона, задушив його і сховав його тіло в валізі.
Наступного ранку він повторив цей жахливий акт з Престоном, сховавши його тіло в сміттєвому мішку. Через кілька днів, коли Майкл зіткнувся з виселенням з трейлерного парку, він поїхав забрати своїх інших дітей – Муралі та Аяну. Побачивши його знову без Кейсі, мати Кейсі пережила нервовий зрив. Охоплений почуттям провини під час їзди з Муралі та Аяною, Майкл розглядав можливість здатися в поліцейському відділку. Однак, завагавшись біля входу до відділку, він повернувся додому і втопив обох дітей у ванні, потім поклавши їхні тіла в пластиковий контейнер. На початку вересня, коли наближався ураган Оріон, у Флориді було оголошено надзвичайний стан, що змусило багатьох шукати безпеки в громадських притулках. Цей хаос надав Майклу можливість втекти з тілами 5 жертв. Він завантажив їхні останки у свою вантажівку і вирушив на північ, плануючи шукати притулку у подруги на ім'я Сара. Протягом цієї кризи Сара помітила моторошне мовчання Майкла про його дружину і дітей. Через це їй було трошки дискомфортно. Незважаючи на те, що вона знала про їхній проблемний шлюб, вона утрималася від подальших розпитувань. Після урагану сусіди повідомили про неприємний запах, що виходив з трейлера Майкла. Припускаючи, що сім'я Джонсів евакуювалася, власник нерухомості заглянув всередину, а потім увійшов до трейлера. Хоча все здавалось на місці, за винятком переважаючого смороду, мати Кейсі, керована відчаєм знайти свою дочку, припустила, що Майкл може знову мати проблеми з законом. Вона зробила перший крок, зв'язавшись з офісом шерифа, щоб запросити перевірку благополуччя Кейсі, сподіваючись на якесь вирішення її невизначеності. Коли офіцери прибули, вони виявили, що будинок не зайнятий і, здавалось, недавно прибраний. Поблизу входу помітно розташувалися засоби для прибирання, що контрастували зі стійким запахом розкладання. Тим часом Майкл, подорожуючи автострадою, потрапив у аварію. Дивом він не постраждав, хоча автомобіль був повністю розбитий. Швидко прибувши, поліцейські виявили огидний сморід, що виходив з вантажівки. Відкривши валізу, вони виявили останки Кейсі. Жахлива сцена розгорнулася на узбіччі дороги, коли Майкл детально розповів про свої похмурі дії шокованим офіцерам, включаючи те, де були викинуті діти. Згодом він був заарештований. Спустошуюча новина розбила сім'ю Кейсі, залишивши їх у повному невір'ї і запитуючи, як хтось міг вчинити такі звірства, особливо проти дітей. Сара зізналася, що вперше в житті відчула ненависть. Найбільше її мучила жахлива можливість того, що Кейсі могла бути свідком загибелі своїх дітей. Після цих подій, з ордером на обшук в руках, агенти знову увійшли в дім Кейсі, де помітили червонувату пляму на килимі серед всепроникаючого запаху. У цей час проводилися розтини. Судово-медична експертиза виявила, що у Кемерона була зламана щелепа і рушник запханий у рот. Престона знайшли з зашморгом навколо шиї. Муралі та Аяну виявили в маленькому пластиковому пакеті разом з дитячою пляшечкою з ім'ям Аяни і парою рожевих сандаль. Кейсі зазнала серйозних травм черепу і лиця від удару тупим предметом, без інших відзначених травм.
Майкл погодився на інтерв'ю, де залишався спокійним і красномовним, не виявляючи ознак обману. Натомість він висловив вдячність офіцерам за те, що вони затримали його, стверджуючи, що у нього не було інших варіантів. Він методично пояснив послідовність дій від сутички з Кейсі до свого арешту, детально розповівши про свої причини вважати, що покінчити з усім здавалося єдиним правильним рішенням на той час. Окрім логічного впливу такої трагедії на всіх причетних, для Сари було особливо складно і жорстоко примиритися з фактом, що її діти жили з такою людиною, як Майкл. Зрозуміло, що після виявлення правди у Сари виникли проблеми з психічним здоров'ям. Майклу було пред'явлено звинувачення у вбивстві другого ступеня за смерть Кейсі та додаткові 4 звинувачення у навмисному вбивстві першого ступеня за смерть дітей. Він визнав себе винним. Це визнання обминуло судовий процес, перевівши справу безпосередньо на етап винесення вироку. На цьому етапі журі з 12 членів мало обрати між довічним ув'язненням та смертною карою. В рамках своєї стратегії захисту адвокати Майкла підкреслили його складне виховання та проблеми з психічним здоров'ям, представивши різні психологічні розлади як пом'якшуючі фактори. Натомість державні прокурори стверджували, що сама жорстокість справи робила смертну кару виправданою відповіддю. У січні 2023 року журі одноголосно рекомендувало смертну кару відповідно до законів штату. Під час короткого 99-хвилинного слухання суддя виніс вирок Майклу. Крім того, він отримав довічне ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення за вбивство Кейсі. Адвокат Майкла негайно подав необхідні документи для оскарження вироку. Незважаючи на цю останню спробу, у п'ятницю 28 квітня 2023 року суддя підтвердив первинний вирок. Ця історія підкреслює глибокий вплив складного виховання, тривалі шрами від сімейного насилля та серйозні наслідки, коли проблеми психічного здоров'я залишаються без уваги. У розумінні злочинної поведінки очевидно, що превентивні заходи у вигляді підтримуючого сімейного середовища, раннього психологічного втручання та обізнаності спільноти можуть значно змінити хід потенційних трагедій. Правоохоронні органи та судова система відіграють ключову роль, але так само важливий і кожен член спільноти у розпізнаванні та повідомленні про ознаки насилля та стресу. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!